Постійно оглядайте свій сад на наявність вовчкових пагонів, котрі ростуть на плодових деревах, але при їх правильному обрізанні та напрямку вони будуть дуже корисні для дерева. Відрізнити вовчковий пагін від звичайних гілок легко. Він розташований вертикально, у нього довгі міжвузля, а саме головне, що вовчкові пагони не плодоносять, але їх можна змусити це робити. А коли таких вовчків багато, то дерево перестає нормально плодоносити і слабшає. Навіщо тоді вони потрібні дереву? Насправді ж, ці пагони допомагають заповнити нестачу гілок, особливо у старих дерев. При невірному обрізанні вовчків, які, як ми вже з'ясували, дерево дуже любить і рясно годує, є ризик отримати ще більше нових вовчкових пагонів. А причина появи вовчків на деревах дуже проста – це занадто сильне обрізання крони, коли видаляють більше третини гілок, надлишок азотних підживлень, пошкодження шкідниками, а також травми, опіки, морозобоїни. А побороти вовчки і змусити їх плодоносити можна наступним способом. Як тільки з'являться тонкі вовчки, досить акуратно їх виламати, товстіші зрізають без пенька на кільце. Тому я вам рекомендую видаляти тільки зайві пагони, що загущують, а товсті поодинокі відгинають від крони, щоб він став більш горизонтальним. Потім він покривається плодовою деревиною і почне формувати квіткові бруньки і даватиме повноцінний врожай. Таким чином можна омолодити старі дерева, котрі вже не дають молодого приросту.